Всім привіт! Часте питання, чим відрізняються комплектації оприскувачів дванадцять та шістнадцять літрів. Давайте зараз я вам покажу, яка в них буде різниця. Зліва у нас буде дванадцять літрів Віталс, справа шістнадцять. Як ми бачимо, дванадцять трошки, ну не трошки, сантиметрів може на п'ять, шість, вісім буде ниже. Моделька йде чотири з половиною кілограма та п'ять з половиною кілограма. Поїхали. Перше порівняння — це рівні. дванадцятки йдуть звичайні стандартні ремні, да, такі класичні, вони в інших оприскувачах у всіх такі. А в шістнадцятки ремні йдуть вже ексклюзивні. Такі ремні тільки у Віталса шістнадцять літрів, більше ніде не зустрічав. шістнадцятка йде вже капронові нитки, такі більш крепкі ремні і такі залізні крючочки є. Це по ремням перша відмінність. Так, друга відмінність — кран-ручка. В шістнадцятки буде така професійна кран-ручка, вона йде з фіксатором, вона йде з латунною, латунним штуцером, куди накручується штанга. Так само буде встановлений фільтр, він, він уже такий великий йде. Ну і ручка дуже м'ягесенька, вона йде така профі, як в Маролексі, дуже м'яко нажимається, ну, дійсно класно. Це буде перше в шістнадцятки. В дванадцятки йде стандартна класична ручка. Да? Це відмінність по ручкам. І по форсункам. Дивіться, в комплекті з оприскувачем з Віталсом буде йти три пластмасові форсунки. Четверта буде на штанзі, окремо скажу. Три пластмасових, це буде, верніше, не три, чотири. Ромашка, двойна та плоска. Це буде з Віталсом на шістнадцять літрів. І четверта буде душ. Да? А з дванадцятки Віталс іде всього-навсього три. Двойна, душик і одинарна. Є різниця. Фільтр встановлений і там, і там однаковий. Зарядний пристрій один і сім ампера, Віталс, Віталс, да? дванадцять літрів шістнадцять, один і сім ампера. Ну, швидко буде заряджати, тому зарядка хороша і там, і там. Так, по зарядкам однаково. Штанги. В даних моделях оприскувач встановлені в комплекті дуже хороші штанги. Штанги йдуть нержавійка, метр двадцять, латунні з'єднання, як ми бачимо, да? І латунна форсунка. Дана форсунка дуже добре розпиляє. Ви можете її максимально закрутити, вона буде робити широкий факел мелким туманом. Можете відкрутити, буде бити струєю. Штанга телескопічна. Відкрутили латунну гаєчку, витягнули на метр двадцять, це розмір разом з ручкою метр двадцять. Бо в інших оприскувачах Форте, Прокрафти, Грюнхелі, Нова, ну багато-багато інших. У них в комплекті йдуть звичайні штанги, бачите, з пластмасовими такими з'єднаннями. У Віталса вже буде латунні з'єднання, більш, більш надійне. Тому це по штангам. Штанги у нас йдуть однакові, все йде однаково. Кришка, да? У Віталса дванадцять це є кришка-ручка, дуже зручно.
У Віталса шістнадцять звичайна класична кришка. Тому, кого цікавить, обі модельки, як для мене, золота середина. Рекомендую, гарантія тридцять шість місяців, регулятор обертів, насоси, акумулятори будуть однакові. вісім ампер годину вистачає в середньому, бо часто питають, да, наскільки вистачає. Вистачає на чотири-шість годин роботи. Регулятором давлення можна буде змінювати тиск насоса, да, є такий регулятор, бачите, менше більше робиться. І тим самим буде подача регулюватися. Можна підключити турбонасадки, можна підключити довгі штанги. Все це є в нас в наявності, можна замовити окремо до оприскувача. Тому, кого цікавить, залишаю номер телефону, пишіть мені на Viber, цікавтесь, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, всім пока!